Tecturis E – колекція з середнього цінового сегменту, з сегменту бета, але виповнена у прямокутному геометричному дизайні. Ми бачимо рівні прямі лінії, ми бачимо рівні форми, ми бачимо дуже таку пряму геометрію. На що можна звернути увагу? Так само, як і в S, у нас буде поворотний вилив. Це така, ну, дійсно, це новинка, тому що змішувачів для умивальник цієї функції було, скажімо так, небагато. Так? Так само присутні функції EcoSmart Plus і функція CoolStart. Буде присутній змішувач з нажимною кнопкою вмикання старт-стоп. Змішувач для ванни виповнений в геометричному прямокутному дизайну і з прихованими ексцентриками. Тобто ми не бачимо геть підключення. В колекції буде змішувач зі стіни 22 см носик. І що можна додати, буде змішувач для умивальника з такою цікавою рукояткою, яка буде нагадувати нам і Читеріо, і Метрополь, і Пуравіду.